Так, не знаю, попробую тихенько їхати, може, мене буде чути. Ну що, я живу ж на острові Лап-Лап, а дівки, ті, що за гроші, дівчатка, на Сібу, 10 кілометрів. І я випадково поїхав, навігатор включив і попав на платну дорогу. Ну дивіться, яка красотень. Я їду через море. Через море. Місто, місто через море. Дивіться, яка красотень. От тобі і Філіппіни. Дивіться, яка дорога. Дивіться, яка дорога. Я в шокі. Супер! Що ради дівчат не зробиш? <laughs> Ночью їду з одного острова на другий, щоб до дівчаток. Дивіться, яка красотенька, яке місто. Я, короче, ну, з одного острова на Сібу, бо дівчатка тільки на Сібу за гроші. Дивіться. Ну, я не знаю, чи мене чуть, бо я это, ну тут же ж вітер, через море. Мост через море, з острова на остров. Я на Лап-Лап живу острів і їду на Сібу до дівчат. Не знаю, я повторяю, може, вам чути буде. Отака красотень. Така красотенька. Там трущоби, а тут дивіться, яка траса. Супер! Зараз дивіться, які колони на мосту будуть. Зараз покажу, дивіться. Яка красотень, дивіться. Ой, і грозу побачили. Бачили, яка гроза? Кожен вечір дощ. Дивіться, яка красотенька. Не знаю, чи мене чуть, ну попробую відео зняти. Дивіться, яка краса. Місто, а в місті дівчатка. От що не зробиш ради дівчат. Ночі з острова на остров, щоб дівчинка була, це тільки подумать, що ради дівчат не зробиш. Ну, філіппіночки стоять того, красиві. Сильно красиві, я думаю, з азіаток самі красивіші. Дивіться, яке місто. Місто Сібу. Красотень.